З ФОПа гроші лише собі на карту. Тільки що був свідком ситуації в банку, стою на касі, підійшла, підійшов чоловік до консультанта, каже: я в банкоматі зміг зняти тільки двадцять тисяч, а мені потрібно більше. Ну, кажуть, що в банкоматі можна зняти там через три години. А він каже, мені зараз потрібно зняти, як мені зняти, це карта та ФОПа моєї дружини. Чи можу я з ФОПа дружини відправити собі на карту і зняти? Консультант банку каже, да, можете, відправляйте. Він підійшов до каси, я йому кажу, не можна так відправляти з ФОПа дружини собі на карту, вам на карту, тому що ви заплатите вісімнадцять плюс п'ять відсотків. Дружина може відправити собі на карту, а потім зі своєї карти відправити вам. Кажу, і ще є різні нюанси, як не платити комісію. За що він каже, дуже дякую, ми так і зробимо. При мені набрав дружину, каже, виведи, будь ласка, собі на карту, а потім зі своєї карти відправ мені. До чого я це, це хочу сказати, що консультанти в банку, вони не є бухгалтерами, вони не можуть вас професійно проконсультувати. Вони вас можуть проконсультувати по продуктах банка професійно, а по всіх таких питаннях потрібно задавати питання бухгалтеру. Чим ми займаємося бухгалтерсько-юридичними послугами, коли клієнт пише в групі, а ми своїх клієнтів привчаємо, що всі питання краще задавати. Перед тим, як щось робити, запитайте в групі, а чи вірно так, а чи можна так. Знаєте, якби цей клієнт був у нас на бухгалтерсько-юридичному обслуговуванні, він запитав, як мені зняти там з дружини ще гроші з ФОПа. Йому б там написали і дали пораду. А в банку, знаєте, кажуть, да, відправляйте. Їм все одно, які ви податки заплатите. В банку вас можуть проконсультувати по комісіях банку, по відсотках банку, по картах банку. Ну, по бухгалтерських моментах в банку ніколи не консультуйтесь. Бухгалтерсько-юридичне обслуговування в Шатило і партнери дві тисячі гривень на місяць, три тисячі п'ятсот з одним найманим. Номери в шапці профіля. Всім гарного дня.